Всім привіт! З вами Андрій і це MotoZilla. Сьогодні ми поговоримо про моторозводи, способи, як вас можуть розвести при покупці БУ мотоцикла і будуть розводити. Ця тема мені навіяна моїм другом Дмитром, бо нещодавно його розвели на космічну суму, уявляєте, на цілих 200 баксів кинули. Зараз я поділюсь історією, як розвели Діму. Діма, звичайно, лох, відправив гроші в невідомий банк, на невідому платіжну систему, взагалі невідомо кому. І навіть не юридичній особі. Після цього жінка, яка його обманула, просто перестала відповідати у соцмережах. А він такий наївний, хотів купити мотоцикл подешевше і перепродати подорожче. Всі ми були колись Дімою. Вибач, друже, я обіцяв це тобі нікому не розповідати, але роблю це тільки заради того, щоб допомогти іншим людям не попадатися на такі розводи. Я поговорив про це зі своїми знайомими і дізнався ще більше випадків, як розводять при покупці БУ мотоцикла, особливо китайських мотоциклів більше 500 кубів. Сьогодні я розкрию цю тему для вас. Я розповім найпопулярніші схеми, за якими вас будуть розводити і хотіти кинути вас на бабки.
І що треба робити, щоб не потрапити у пастку кидали?
Ви готові? Тоді поїхали!
Є багато схем розводів, але я можу виділити 4 основних типи.
Перший тип – це схеми розводів, пов'язані на предоплатах. Це коли вас під будь-яким соусом хочуть розвести на предоплату на картку. Це, напевно, десь 90% всіх загальних розводів. Наступний тип – це приховування технічних проблем. Коли продавець навмисно приховує якісь поломки і хоче втюхати вам мотоцикл якомога швидше. Не бите, не крашене, все на 100% оригінал. А насправді мотоцикл повний хлам. Третій тип – це продаж вкрадених, незареєстрованих або нерозмитнених мотоциклів. Четвертий тип – це елементарний грабіж, коли вам просто призначають зустріч за гаражами, а потім приходять, надають по шапці, поб'ють і заберуть кошти. Приділимо першому типу, предоплатам на карту, більше уваги. Перший метод я називаю кидалово в лоб. Я живу у Харкові, щоб тобі не їхати до мене, за 1000 верст переведи мені, будь ласка, гроші на карту, а я відправлю тобі мотоцикл.
Ми ж байкери, своїх братів не обманюємо.
Ви скидуєте гроші, а вам нічого не відправляють. Ой, що робить, мене кинули і так далі. Ну ви знаєте такі ситуації. Пам'ятаємо про Діму, це саме той випадок.
Другий метод – це кидалово з гарантією.
Я живу в Броварах, що тобі до мене не їхати. Я привожу мотоцикл у транспортну компанію. Відправляю тобі накладну, ти дзвониш у транспортну компанію, запитуєш, чи відправили, вони тобі це підтверджують і ти переводиш бабки. У результаті замість довгоочікуваного мотоцикла просто отримуєш 200 кілограмів піска.
Третій метод – це кидалово на доставці.
Я живу у Херсоні, щоб тобі не їхати до мене за 1000 верст, ну ви знаєте цю історію. Я можу сам привезти тобі мотоцикл. Я буваю у твоєму місті по роботі, і в мене є мікроавтобус. Скинь мені, будь ласка, 100-300 доларів передоплати, А остальне, коли я привезу тобі мотоцикл, віддаш пізніше. У всіх цих трьох варіантах може бути ситуація, коли жертва не ведеться на бабло, її не пугають тисячу верств і так далі, вона готова приїхати за мотоциклом.
Шахрай не стане пасувати задню, він спокійно назве вам адресу у Херсоні.
А коли жертва приїде у місто, шахрай просто скаже, що підійде за 5 хвилин і просто виключить трубку. Моя дівчина колись познущалась над шахраєм, коли той просив предоплату на OLX за велосипед. Говорив, що ось-ось уже під'їжджаю до адреси, яку ми, звісно, не вказали, тільки саме місто. І застряг в дорозі, треба гроші на дозаправку. Ага.
Знаєте, що вона зробила? Вона сказала, що перевела кошти і просто скинула липове фото чеку.
Той бідний дзвонив 100 раз і чекав, коли йому хоч щось прийде на карту.
Четвертий метод – це кидалово з-за кордону.
Шахрай ніби перебуває за кордоном, а його мотоцикл в Україні. Обставини так складаються, що жити в Україні в його плани не входить і треба як можна швидше продати мотоцикл за безцінь.
Він готовий прилетіти в Україну, але за умови передоплати. Раптом покупець виявиться балаболом і просто купувати нічого не буде.
У цих схемах шахраї продають мотоцикли, яких у них в принципі й немає.
Весь сенс схеми в тому, щоб кинути вас просто на предоплату.
Усе починається з солодкої ціни, можуть напихати вам будь-яких плюшок, запропонують безкоштовну доставку, знижки, навіть каву в ліжко предложать, аби ви тільки скинули гроші на карту. Легко продавати за копійки те, чого в принципі не маєш. Давайте розберемо типовий приклад цього оголошення. Продавець Таня виставляє на продаж на OLX або Авторія безліч варіантів. Всі мотоцикли різних брендів та моделей. У неї є все.
Наприклад, Yamaha 300 кубів всього за 20 тисяч гривень.
У реальному житті за такі гроші можна купити лише колеса. Але ж виглядає спокусливо, правда? Якщо уважно погуглити, то виявляється Таня, а вона навряд чи Таня, працює не одна. Аналогічне оголошення з однотипними формулюваннями й дешевими цінами виставляє ще паралельно декілька акаунтів. У нашої Тані низка номерів, вона це робить з різних телефонів. Однак ці телефони перестають працювати через день, через два. Це саме тоді, коли їм вдається когось обдурити.
Якщо просто набрати цій Тані, вона просто запропонує вам перейти на їхній сайт.
Однак насправді сайт є тільки декорацією, щоб отримати більше довіри від потенційного клієнта. Він дає остаточне розуміння того, що у продавців немає жодних мотоциклів. Усі фото на сайті крадені з реальних оголошень.
Деякі з молдавських, з румунських, а деякі навіть з тайландських сайтів.
Щодо низької ціни, у шахраїв заготовлена легенда пояснення. Вони пояснюють це просто, нібито техніку зняли з арешту. Хто і в кого ці мотоцикли заарештував, а потім зняв з арешту, звісно, вам цього не розкажуть.
Це ж легенда, туманна й загадкова, без деталей.
Бо навіщо вам деталі, коли є безкоштовна доставка, а? Перед відправленням клієнтів просять надіслати задаток 3000 гривень. Ось заради цих грошей усе і робиться. Скинути гроші треба на банківську картку, яка нібито належить їхній бухгалтерці. Ага. Хочете перевірити оголошення, не виходячи з дому? Окей, просто погугліть фото, чи вони унікальні, чи ні. І найголовніше, попросіть Надіслати додаткові фото мотоцикла з того ракурсу, з якого ви попросите. Другий тип розводів – це коли продавці приховують технічні неісправності мотоциклів. Зробити це, звісно, непросто, але несправності та поломки можуть стати незаміченими для недосвідченого водія. Особливо, коли ви купуєте свій перший мотоцикл. Очі горять, дешева ціна, боже, віддайте мені цей байк прямо тут і зараз, готовий заплатити будь-яку ціну.
Тому дуже важливо на огляд брати з собою людину, яка експерт і розбирається в мотоциклах.
У нього набите око і рука на це все. А найголовніше – поставить правильне запитання. Чому продаєш мотоцикл, як їздив і так далі. А у кінці зробить просто тест-драйв, покатається на мотоциклі, послухає його, як він робить, що там шумить, не шумить і так далі. Третій тип – це продажа вкрадених, незареєстрованих або нерозмитнених мотоциклів. Шахрайські схеми, що використовуються для продажу мотоциклів, набувають різних форм. Ці схеми можуть включати в себе підроблені документи, підроблені відомості про історію мотоцикла, або найпопулярніше – продаж мотоцикла під іншим ім'ям.
Одна з популярних схем – це клонування, коли ідентифікаційний номер краденого мотоцикла змінюється на справжній номер справжнього мотоцикла.
Інша схема передбачає продаж мотоцикла, який був просто вкрадений у минулого власника. Якщо узагальнити, то все зводиться до того, щоб просто кинути вас на бумажній волокіті. Четвертий тип – це я його називаю просто грабіж. Зовсім просто відморожені типи виставляють мотоцикл за дуже низькою ціною. Вона досить сильно приваблює покупців, тих покупців, які зовсім не люблять платити багато.
Але можуть зустрітися з вами тільки в промзоні, за гаражами, пізно ввечері і так далі.
Мета проста – застати жертву у потрібному місці в потрібний час і просто надавати по шапці і забрати гроші. Ніколи не ходіть на такі зустрічі, а навіть якщо йдете купляти мотоцикл навіть вдень, зранку, завжди беріть з собою другу людину. Є народна мудрість: скупий платить двічі. Не забувайте це у своїх прагненнях заощаджити. Мені багато разів приходилось відмовляти людей купувати мотоцикли нерозмитнені за якимись каламутними схемами. Ну я думаю, вам теж. Невдячне таке заняття виходить. Коли людина бачить свій мотоцикл мрії і там на ньому маленька ціна, то в нього просто відключається раціональне мислення. Будьте пильними і не дайте емоціям взяти гору. Дякую всім, що додивилися цей ролик до кінця. Діліться, будь ласка, з ним друзями, підписуйтесь на YouTube канал Мотозілли, ставте лайки та натискайте дзвіночок.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вас хотіли, а може вже й розвели, на покупці БУ мотоциклів. Я вам буду дуже вдячний.